Слава Україні!
Слава героям, вітаю вас.
Пане Дмитре, розпочнімо з ситуації на фронті, так, що ЗСУ вийшли з Ласточкиного, щоб організувати оборону по лінії населених пунктів Орлівка, Тоненьке та Бердичі. Ми це обговорювали вже з нашим попереднім гостем. Як ви оціните таке рішення? Чи є підготовлені рубежі оборони на цьому напрямку, щоб запобігти подальшому просуванню російських військ там?
Ми постійно чуємо, що від наших людей, друзів, що з рубежами оборони не все так добре. Насправді ми копати і мінувати, на жаль, вміємо гірше, ніж наш ворог. Значною мірою пов'язано це із тим, що багато будівельних фірм, які мають будувати укріплені рубежі оборони, адже це не просто, скажімо, коперсатися саперною лопаткою, це потрібно бетонувати, це серйозні земельні роботи, серйозні будівельні роботи. Багато будівельних фірм не хочуть цим займатися, адже це робота з бюджетними грошима, а це означає, що на другий день після початку роботи до вас з'являються правоохоронні органи, СБУ, за ними приходять податкові перевірки, і всі хочуть грошей, і це все виходить собі дорожче. Тобто ніхто не хоче брати участь в тендерах по будівництву оборонних споруд. Ну, принаймні, багато фірм відмовляються це робити. На жаль, не всі наші позиції добре підготовлені і добре обладнані.
Непроста ситуація на фронті, насправді зараз так, про це багато хто говорить, зрозуміло, і росіяни наступають, намагаються наступати на кількох напрямках. Вони раніше захопили Авдіївку, зараз знову ж таки Ласточкине і тиснуть на Роботине. У чому полягає їхня стратегія і мета найближчим часом? Так, вони зосередяться на якомусь одному напрямку чи будуть намагатися наступати на декількох? Якщо говорити про найближчі місяці.
Там, де порветься, там вони і зосередяться. Це майже те саме, що робили ми, коли намагалися організувати контрнаступ. Тобто там, де просяде оборона, там буде зосередження, це нормальна річ. Тут не потрібно сильно хвилюватися. Насправді в Збройних силах РФ не менше проблем, ніж в Збройних силах України. Якщо читати московицькі пабліки, телеграм-канали, так само ми бачимо, що багато солдатам доводиться купляти за своє, обмінюватися, якийсь там бартер на фронті, що багато безладу, м'ясні штурми, забагато втрат, погане медичне забезпечення. В чомусь у них більше проблем, ніж в українських збройних силах. Але у них більше волі, і вони менше шкодують людей, тобто справді женуть їх в м'ясні штурми, якщо вони в зоні проведення бойових дій мають десь близько 3000 танків, то вони можуть наступати і танками. Ну, знищуємо ми, наприклад, по 10-15 танків в день. Це означає, що за рік, ну, знищимо ми, скажімо, наприклад, половину їхнього танкового парку тут в Україні. У них ще дуже багато залишиться. І от за рахунок цього потенціалу, за рахунок того, що ванюшек не шкода, і за рахунок того, що достатньо волі для того, щоб і жорстокості для того, щоб посилати своїх людей на смерть, їм вдається просуватися на кількасот метрів на тій чи іншій ділянці. Ну, так само і впливає те, що українські збройні сили справді відчувають дефіцит в боєприпасах і озброєннях. І цей дефіцит пов'язаний з неквапливістю наших європейських братів, от, зокрема, Макрон, греки і кіпріоти останнім часом, скажімо, 2 місяці тому перешкодили купівлі артилерійських снарядів для України на неєвропейських ринках, хоча вони там були. Саме тому, що Макрон думав, що потрібно купляти снаряди тільки на європейських ринках. Тобто він думав постачати нам ті снаряди, яких нема, а ті снаряди, які натомість є реально в Південній Кореї, зокрема, він не хотів нам постачати. І тільки через істерику прибалтів, і тільки через демарш чехів, нарешті оце от постачання почалося.
Відновлюємо зв'язок. Пане Дмитре, ви мене чуєте?
Я вас чую, так. Зараз чую, так.
Є у нас так, все гаразд. Продовжуйте.
Ну і тільки зараз збирається, ви знаєте, конференція в Парижі з 20 країн для того, щоб допомагати Україні. Тобто надати Україні ту допомогу, яка нам була потрібна півроку тому.
Зважаючи на те, що російські командири не шкодують своїх солдатів, кидаючи їх у штурми, і те, що у нас зараз складна ситуація із зброєю, із боєприпасами, чи можна говорити про те, чи є така ймовірність, що росіяни захоплять Куп'янськ, тому що туди вони підтягують свої війська, про це заявив начальник прес-служби ОСУВ Хортиця Ілля Євлаш. Яка там ситуація може бути, яка є зараз?
Я думаю, що їм дуже важко буде захопити Куп'янськ, і зараз такої безпосередньої небезпеки нема, але, звісно, вони будуть намагатися це робити. Вони зосередили, можливо, це буде головним напрямком їхнього наступу на найближчі місяці.
Про те, що Росія готуватиме наступальні дії на кінець весни, початок літа цього року, сказав Зеленський напередодні на прес-конференції, але він додав, що Україна готується і має власний план, також, що переломним моментом будуть вибори у Штатах. Так, знову ж таки, не можемо про все говорити у ефірі, але як, на вашу думку, можуть розгортатися події на фронті у найближчий час?
Думаю, що в події на фронті найближчий час буде оборона, і в тому випадку, якщо українське командування не вигадає дуже нестандартних кроків, то це буде такий оборонний сліпий кут. Тобто вони будуть намагатися просуватися, це буде дуже важко і для них з дуже великими жертвами, а ми будемо в глухій обороні. Дуже багато буде залежати від далекобійних ракет, якщо нам їх все-таки поставлять, дуже багато буде залежати від вчасної поставки артилерійських снарядів, іншої військової техніки, і так само дуже багато буде залежати від тієї кількості безпілотників і навчених операторів дронів, яких дуже мало зараз в Збройних силах України. Ми знаємо, що серед тих коптерів, які застосовуються у нас на лінії фронту, практично немає тих, які були замовлені Міністерством оборони України. Більшість цих дронів це є поставлені за гроші волонтерів. Більша частина операторів безпілотників навчена за кошти і зусиллями волонтерів. Тобто ми маємо достатньо багато бардаку. Я думаю, що тільки за рахунок, скажімо, зменшення бардаку в Збройних силах і покращення організаційних зусиль, організації Збройних сил, ми можемо досягти суттєвого зменшення втрат і навіть певних успіхів.
Чимало тез, насправді, сказав президент напередодні на прес-конференції, які хотілося би обговорити. Він назвав перший рік повномасштабної війни в Україні роком виживання, другий – стійкості, а третій, тобто той, що зараз, переломним. Від цього року буде залежати формат закінчення війни, сказав Зеленський. На вашу думку, чи справді 24-й рік може бути переломним і які події можуть вплинути саме на таке визначення «переломний»?
Все буде залежати від того, у кого раніше посипеться тил. Тобто події не будуть вирішені на фронті, події будуть вирішені в тилах, як в Першій світовій війні. Фронти були стабільні. Натомість посипався тил в Російській імперії, в Німеччині, в Австро-Угорщині. І так само значною мірою сипався тил, була передреволюційна ситуація в Великій Британії.
Зараз от у кого перший посипеться тил, той і програє. Ми сподіваємося, що він посипеться в Російській Федерації. Незважаючи на все, там ситуація внутрішньо достатньо нестабільна і протиріччя в московській еліті достатньо серйозні. Тобто ми не очікуємо революції народної, там такої ніколи не бувало, ванюшки не бунтують, не бунтували ніколи. Це народ вертухай, а не народ-революціонер, але в їхній політичній еліті протиріччя і суперечки достатньо серйозні, і Пригожинський бунт – це було свідчення того, що під ковдрою там відбуваються великі події, і потрібно сподіватися на те, що там що-небудь виникне. Зрештою, в РФ, в Московії завжди щось виникає. У них японська війна призвела до революції 905 року, Перша світова війна призвела до революції 17 року, Афганська війна призвела до розвалу Радянського Союзу. Ну, тобто ми постійно бачимо такого роду події. І, скажімо, воювати для цієї країни дуже небезпечно. Друга світова війна закінчилася для них більш-менш спокійно за рахунок масових репресій, до яких вдався Сталін стосовно Збройних сил. Він арештував 4 маршалів одразу після закінчення війни, репресував багатьох генералів. Він, скажімо, очистив країну від поранених жорстокими методами. Одразу почалися дві репресивні кампанії: це Ленінградське діло, діло врачей. І тільки за рахунок залізної сталінської руки їм вдалося уникнути розвалу після Другої світової війни одразу. Зараз такої руки у них немає, попри все, а еліти нестабільні в РФ, і тому нам потрібно просто стійко триматися, тримати стабільність тилу, незважаючи ні на що, тримати оборону і просто очікувати, коли в Московії почнуться ті події, якими ми скористаємося.
А коли вони можуть відбутися, от на ваш погляд, чи можете ви це якось, зважаючи на попередні ці їхні революції, про які ви розповіли, спрогнозувати, коли може відбутися наступна, до прикладу?
Ми не можемо цього спрогнозувати, адже ми дуже погано знаємо насправді те, що відбувається в Кремлі. Ми знаємо, що putin не диктатор. Диктатор керує за допомогою репресії, а putin не здатен на масштабні репресії супроти свого оточення, давно їх не проводив. Тобто підпадають під каток, але люди другорядні і третьорядні, а не першорядні вже дуже давно. Тобто putin очолює піар-відділ московського режиму. Натомість там є угруповання, які між собою конкурують. Але про цю конкуренцію ми дізнаємося тільки із таких із вигуків, які долунають з-під ковдри. Ми дуже мало знаємо, тому не можемо і прогнозувати. Все може статися за тиждень, а може статися і за рік. Ми просто знаємо, що так у них постійно трапляється. Це довготривала тенденція в Московії. Отже, потрібно цього очікувати. У них давно не було кризи, а в ХХ столітті у них щонайменше було 5 криз, які ставили Московію на грань існування. Тобто в середньому раз в 20 років. Putin при владі вже більше 20 років. Можемо чекати, що щось у них там має крякнути. І головне буде тоді не розслабитися. Головне тоді буде дійти до Москви, а не до кордонів України.
Щодо Putin при владі, от Зеленський знову ж таки висловив таку думку, що президент РФ бачить себе до 2030 року. Тобто 30-й рік – це рік, який мав би означати кінець влади Putin, на думку президента України. На вашу думку, пане Дмитре, чому саме такий рік прозвучав, 2030-й? Чи можливо це, чи все ж Putin буде президентом Росії пожиттєво, хіба що якщо він не помре до 30-го року?
Ну, звісно, він хоче бути пожиттєво, поки не помре, але, зрештою, від людей в цьому плані дуже мало залежить. Микола II теж збирався бути пожиттєво, а потім його розстріляли разом з усією сім'єю. Мабуть, і Ленін хотів бути пожиттєво, але його отруїли. І Сталін хотів бути пожиттєво, але теж Берія підсипав йому чогось в чайок. Себто вони всі чогось хочуть, але у Бога є свої плани, і я бачу, що Бог має в розрахунках Україну своїх, тому що українці за останні 10 років багато разів намагалися програти, багато разів були готові капітулювати, але Бог нас за вуха витягував на поверхню і давав нам сил для спротиву і для перемоги.